Чи можливо вижити без соцмереж у дві тисячі двадцять п'ятому? Я провела три дні без Instagram, TikTok і YouTube. І ось що сталося. У цьому відео я ділюсь чесним досвідом цифрового детоксу, як це вплинуло на мій стан, фокус, сон і звичні ритуали. Якщо ти теж відчуваєш, що смартфон з'їдає твій час і енергію, обов'язково подивись це відео. Наприкінці я ділюсь практичними порадами, як зробити детокс м'яким, а не стресовим. Уяви, що ти прокидаєшся і не береш телефон у руки. Жодного Instagram, жодного TikTok, жодного YouTube. Я зробила це. Три дні без соцмереж, і це змінило більше, ніж я очікувала. У цьому відео, що було складно, що виявилось неочікувано простим і найголовніше, чи варто це повторити. В один момент я зловила себе на тому, що гортаю стрічку, не знаючи, чого я там шукаю. Просто звичка. Мене почала тривожити постійна втома, розсіяна увага і відчуття, що час витікає крізь пальці. Тоді я вирішила: стоп! Я просто на три дні вимикаю соцмережі. Не назавжди, але подивлюсь, як це вплине на мій стан. День перший. Було дивно, рука тягнеться до телефону автоматично. Я відчула неспокій, легку тривожність, наче щось важливе від мене вислизнуло. Але ввечері більше тиші, більше фокусу. День два. Раптово звільнилось багато часу. Я нарешті дочитала книгу, почала раніше лягати спати. День три. З'явилось натхнення. Я почала писати, медитувати довше. Зранку прокидаюся зі спокоєм, а не тривогою. І я почала краще чути себе. Виявилось, що без соцмереж життя не стає нудним, воно стає глибшим. Моя увага стала чистішою, мої думки повільнішими, але яснішими. Я згадала, як це просто бути. Але головне, я більше не вважаю, що повинна бути в онлайні двадцять чотири на сім. Якщо хочеш спробувати, ось кілька порад, як зробити це м'якше. Перше. Попередь близьких, що будеш офлайн. Друге. Заміни соцмережі на щось приємне. Читання, прогулянку, медитацію або ж будь-яке інше заняття, яке ти полюбляєш. Спробуй не більше трьох днів. Це не марафон, а перевірка себе.
Чотири. Записуй свої відчуття. Це дуже допомагає побачити зміни. Цей досвід змінив моє ставлення до цифрового життя. Якщо ти теж хочеш знову почути тишу, зупинити нескінченне скролення, зроби цей крок. А ще підпишись, бо далі буде ще більше експериментів і практик усвідомленого життя. Напиши в коментарях, чи міг би ти прожити три дні без соцмереж.